Доброго ранку, мої любі дітки! Ну що, ви вже прокинулись? Тоді вмивайтеся гарненько, вмощуйтеся зручненько і будемо починати. Ви вже знаєте, що весь тиждень ми з вами будемо знайомитися з різними домашніми улюбленцями. І сьогодні мова піде про пухнастого, сіренького. А ось про кого спробуйте відгадати і дізнаєтесь. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький. Так, це маленький кріль. Дітки, а ви знаєте, що заєць і кріль дуже схожі, але у них є багато відмінностей. І основна відмінність – це те, що заєць більший від кроля і має довші вуха. І він любить жити одиноко у лісах, а кріль любить жити сім'ями. І основне – це те, що заєць дика тварина, а кролик – це свійська, домашня тваринка, тому люди часто заводять їх вдома як домашніх улюбленців. І саме з таким улюбленцем кроликом ми сьогодні з вами і познайомимось. Це дуже охайні та милі тваринки. Вони відносяться до ряду зайцеподібних. Кролики мають всього 28 зубів. Вони дуже міцні та ростуть протягом всього життя. Саме тому вони постійно жують і таким чином сточують їх. Живуть кролики близько 10 років і, як я вже говорила, полюбляють жити сім'ями. Мама крільчиха виводить на світ одразу декілька кроленят. Вони з'являються на світ голими і сліпими у тих гніздах, які мама крільчиха спеціально вистилає пухом для них. А вже через кілька днів малята покриваються пушком, і у них відкриваються оченята. Мама крільчиха годує їх своїм власним молочком.
Забарвлення шерсті у кроликів може бути різного кольору: сірого, коричнуватого, білого і навіть є такі у плямках, можуть бути ще чорного кольору. Різні, дуже різні кролики існують, але якщо на них подивитися, то вони всі дуже гарні. А тепер знайомтесь, ось це мій домашній улюбленець, сіренький кролик на ім'я Труня. Він, як і всі кролики, має довгі вуха. Вони потрібні, щоб краще чути хижаків. Хвостик має коротенький. Має чотири лапи, задні трішки довші і сильніші, бо на них він здатен високо стрибати. А очі у кролика знаходяться по бокам, бо він може бачити навіть те, що відбувається позаду нього. Дітки, а ви знали, що кролик – це найчистоплотніша тварина, бо харчується він переважно травами, культурними злаками. У кроликів обов'язково повинна бути окрема мисочка для води, окрема для кукурудзи, наприклад, чи для якогось зерна. А якщо йому щось не подобається, він може перевернути зубами цю миску. Ще кролики полюбляють їсти капусточку, морквочку, яблука, бурячки. Загалом таку рослинну рослинну їжу. А от взимку в раціон входить кора і гілки дерев, підземні частини рослин, які можна розкопати з-під снігу. Ще кролики полюбляють рити нірки. Ось мій Труня вирив невеличку ямку, залазить туди і лежить, відпочиває, таким чином ховається від сонечка. І ще один цікавий факт про кроликів. Як то кажуть, злякатися до смерті. Так от, кролик, якщо перелякається дуже сильного звука або хижака, він перелякається так, що у нього зупиняється серце і він помирає. Тому такого слід уникати. Це дуже важливо. Ну ось, малята, ми і познайомилися сьогодні з домашнім улюбленцем кроликом. Сподіваюсь, моя розповідь була цікавою для вас. Вам потрібно намалювати кролика чи сімейство кролів і надіслати мені свій малюнок. А ще зробити фотографію, на якій будете ви разом з кроликом. А я буду чекати і залюбки подивлюся. А тепер мені час прощатися з вами. На сьогодні все. До зустрічі!